Стать організму визначають спеціальні статеві хромосоми. Існує декілька різновидів хромосомного визначення статі. Найчастіше статеві хромосоми в представників однієї статі однакові, а в представників протилежної статі – різні. У деяких видів одна стать має дві статеві хромосоми, а протилежна – одну. Іноді кількість статевих хромосом значно більша, наприклад, качкодзьоб має п'ять пар статевих хромосом. Якщо стать має дві однакові статеві хромосоми, її називають гомогаметною, якщо дві різні статеві хромосоми – гетерогаметною. Це пов'язано з тим, що гомогаметна стать утворює гамети тільки одного типу, а гетерогаметна – двох різних типів. Якщо гомогаметною є жіноча стать, а гетерогаметною – чоловіча, статеві хромосоми позначають літерами Х та Y. Самки мають генотип ікс ікс, самці ікс ігрек. Такі статеві хромосоми властиві ссавцям, рибам, деяким рослинам і частині комах, зокрема двокрилим. Якщо гомогаметною є чоловіча стать, а гетерогаметною жіноча, використовують літери Z і W. Такий варіант статевих хромосом притаманний птахам, метеликам, плазунам, деяким рибам та земноводним. У певних видів комах, коників, клопів, самки мають дві статеві хромосоми одного типу ікс ікс, а самці лише одну ікс нуль. Гени, розташовані в статевих хромосомах, успадковуються зчеплено зі статтю. Гени, що містяться в Y-хромосомі людини та інших ссавців, передаються тільки по чоловічій лінії від батька до сина. Їх називають голандричними генами. У жінок таких генів немає. Гени, що розташовані в Х-хромосомі, є в обох статей. У чоловіків вони представлені тільки в одному екземплярі, тоді як гени аутосом, нестатевих хромосом, у двох екземплярах. Такий організм називають гемізиготним. У гемізиготи проявляється алель будь-якого гена, домінантного чи рецесивного. У деяких видів на визначення статі впливають різні чинники зовнішнього середовища. Зокрема, у крокодилів, черепах таким чинником є температура, за якою дозрівають яйця. Якщо яйця розвивалися за температури тридцять один — тридцять два градуси за Цельсієм, вилуплюються самці, якщо за вищої чи нижчої – самки. У більшості видів губанів усі мальки розвиваються лише в самок, а коли в популяції не вистачає самців, деякі самки змінюють свою стать. Якщо личинка бонелії зеленої осідає на ґрунт, вона перетворюється на самку, а якщо на хоботок самки, розвивається в мікроскопічного самця, що паразитує в самці. Розміри яєць визначають стать у тлі, коловерток. З більших яєць вилуплюються самки, з менших – самці.